Різдво Христове свято на землі. Це свято свят, що від початку сталось, і люди Бога бачити змогли, і правда не від кого не ховалась. Це диво див, початку і кінця. Ми всі причетні до Різдва Христова, побачивши у Синові Отця, земля і небо діють без кордону. Це Дух Святий навіки і в віки дав зрозуміти людству, що ми боги. Христос прийшов, щоб зникли всі сліпі, бо Він один є напрямок дороги. Різдво Христове, святе на землі. Радійте, люди, радість ваша віра, через Христа ми смерть перемогли, і поряд з Богом там людина сіла. Бо ж віруючі люди знають всі, що ми завдячні від початку слову, ми всі Христа, обличчя носії, ми у Христі народжуємось знову, слава Богові!